Будівництво укриттів у житомирських ліцеях. В терміни не вклалися. Для завершення робіт потрібно ще 34 мільйони гривень, повідомляє Житомир.Інфо. У трьох житомирських ліцеях більше ніж за 100 мільйонів гривень будують підземні укриття. Ремонтні роботи в ліцеї номер 15 розпочалися ще у 2023 році, а в ліцеях номер 7 та номер 8 на початку 2024 року. У липні начальник управління капітального будівництва повідомляв, що роботи мають завершити до кінця жовтня 2024-го. В профільному управлінні зазначили, щоб завершити будівництво, потрібні додаткові кошти. На укриття ліцею номер 15 із міського бюджету було виділено 12 мільйонів гривень, на укриття ліцею номер 7 – 47 мільйонів гривень, а ліцею номер 8 – 45 мільйонів гривень. Визначили нові вимоги, де збільшили площу укриттів та вимоги до інженерії, тобто до пожежогасіння та до димовидалення. Також додали пропозицію до міського бюджету, щоб виділили ще 34 мільйони гривень на два укриття ліцеїв номер 7 та номер 8, щоб облаштувати укриття, щоб підготувати їх відповідно до чинних норм законодавства. Нагадаємо, станом на 10 липня 2024 року в ліцеї номер 15 роботи були завершені та готувалась документація на введення в експлуатацію. А щодо укриттів в ліцеях номер 7 та номер 8, в УКБ наголошували, що будуть намагатися, щоб до 1 вересня укриття були готові. Проте за графіком вони мали завершитися до кінця жовтня. Як повідомляв Житомир.Інфо, управління капітального будівництва у 2023 році оголосило тендери на будівництво укриттів у житомирських ліцеях. За проєктові шукувальні роботи для будівництва укриттів ліцеїв номер 7 та номер 8 УКБ заплатило майже 1,5 мільйони гривень.